Та ефективності проведення заходів бойової підготовки під час виконання тактичних завдань.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, відбулось інструкторсько-методичне заняття у рамках комплексного відпрацювання органами військового управління, військами, силами, питань міжродової, міжвидової підготовки та готовності їх до виконання завдань за призначенням.
Частини та підрозділу виконував завдання підрозділів військових частин. Метою даного заняття визначається умовах максимально наближених до реально ув'язати проведення Ви бачите на слайді, які знаходяться
Дводенне заняття під керівництвом заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Віктора Муженка було проведено для командирів військових частин, з'єднань, посадових осіб штабів та офіцерів, які виконують ролі посередників під час проведення тактичних та тактико-строєвих навчань.
організації підготовки, проведення тактичного навчання на міжнародному бачимо,
На навчально-тренувальному комплексі «Тартак» зусиллями підрозділів 24-ї окремої механізованої бригади та 7-го полку армійської авіації 13-го армійського корпусу, а також 114-ї бригади тактичної авіації повітряних сил Збройних сил України було проведено показове заняття за темою «Організація та проведення заходів міжвидової підготовки під час злагодження підрозділів». Спільно із танками, бойовими машинами та артилерією у небі діяли винищувачі Міг-29 та вертольоти Мі-24.
Метою занять було показати, як проводити заходи бойової підготовки видів збройних сил на фоні єдиної тактичної обстановки. Було показано по елементам, як тактичне навчання ротної тактичної групи поєднане єдиним тактичним замислом із виконанням навчально-бойових завдань підрозділами протиповітряної оборони і льотних завдань підрозділами тактичної авіації. В ході відпрацювання навчальних питань науково-педагогічні працівники почерпнули для себе ті нові елементи тактичних дій підрозділів сухопутних військ і в методичному плані виявили для себе подальші напрямки проведення занять і, можливо, так само із залученням підрозділів військових частин видів збройних сил.
За словами керівника інструкторсько-методичного заняття генерал-майора Віктора Муженка, підготовка підрозділів Збройних сил України має відбуватись у тісній співпраці та за одним сценарієм.
навчання польотом повітряного противника, тактичної авіації Повітряних сил Збройних сил України.
Генерал-майор Віктор Муженко також зазначив, що метою проведення цього інструкторсько-методичного заняття є підготовка керівників та посередників, які організовуватимуть, проводитимуть тактичні навчання та оцінюватимуть дії підрозділів.
Довести порядок роботи командира
Зокрема, вони братимуть участь в одному із головних заходів підготовки військ у другому півріччі 2012 року – комплексі дослідницьких експериментальних командно-штабних навчань «Перспектива-2012».
Збройних сил України на прикладі 24
Ці навчання відбуватимуться з 18 вересня по 4 жовтня цього року.